Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з 26 по 28 лютого. Яким буде кінець зими в Україні? У неділю, 26 лютого, погоду України визначатиме північний циклон, який сприятиме затоку холодної повітряної маси на західні, північні, частково центральні області країни. Південний схід країни буде знаходитися ще у теплій повітряній масі через вплив південного циклону над Середземним морем. У понеділок, 27 лютого, посилиться вплив антициклону з Північної Європи на західні, північні та частково центральні області країни. Антициклон продовжить постачання холодної повітряної маси з півночі. Південний схід України ще буде знаходитись під впливом південного циклону у більш теплій повітряній масі. У вівторок, 28 лютого, останній день зими, холодний антициклон охопить всю територію України. Всі області, окрім Кримського півострова, будуть знаходитись під впливом холодної повітряної маси з Прибалтики. І така синоптична ситуація буде спостерігатись і у першій декаді березня. Так, 26 лютого вітер на заході та півночі України західний, північно-західний, на Закарпатті північний, 5 пориви 11 метрів в секунду. У центрі країни та Одеській області вітер нестійкий 3,6 метрів в секунду. На решті території південно-західний 9 пориви 14 метрів в секунду. В Херсонській та Донецькій областях вдень пориви до 17 метрів в секунду, а в Криму пориви до 20. Хмарно з проясненнями на заході з самого ранку і на протязі всього дня очікується слабкий сніг, помірний сніг, сніг з дощем. На Франківщині та Чернівецькій області цілий день і ніч очікується снігопад. На дорогах місцями ожеледиться, будьте уважні. На півночі країни місцями слабкий сніг, дощ зі снігом на протязі всього дня, а в центрі буде йти слабкий дощ з переривами, місцями помірний дощ на протязі всього дня, а на Вінниччині дощ зі снігом, сніг з дощем. Вночі в центрі України сніг, сніг з дощем очікується на Вінниччині, Черкащині та півночі Кропивницької області. На півдні країни в день 26 лютого часом місцями очікується слабкий дощ, помірний дощ, вночі слабкий дощ тільки на півночі Одещини та Миколаївщини. На решті території без опадів. В Криму мінлива хмарність без опадів. На сході країни також вдень очікуються опади у вигляді слабкого дощу, помірного дощу, вночі на Харківщині дощ зі снігом, сніг з дощем. Температура повітря на заході вдень 0 плюс 5, на високогір'ї 0 мінус 2, вночі від 0 до 6 градусів морозу, на півдні Закарпаття до плюс 1 градуса тепла. На півночі країни вдень плюс 3 плюс 5, вночі 0 мінус 4. В центрі вдень плюс 1 плюс 5, на півдні Дніпропетровщини до плюс 10 градусів тепла. Вночі від мінус 1 морозу на півночі Вінниччині до плюс 5 градусів тепла на півдні Дніпропетровщини. В середньому температура 0 плюс 2.
На півдні країни вдень від 4 до 8 градусів тепла, на півночі Одещини та Миколаївщини до плюс 9, плюс 14 градусів тепла на решті території. На півдні Одеської області та в Криму до плюс 18 градусів тепла. І на сході вдень плюс 5, плюс 13, вночі мінус 1, плюс 4. 27 лютого, понеділок, вітер північний, 5 пориви 10 метрів в секунду, в горах Карпат пориви до 16 метрів в секунду. На півдні країни, окрім Одеської області, півдня Запоріжжя та Донбасу, вітер південний, 5 пориви 10 метрів в секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни з самого ранку і до ночі сніг буде йти на півдні Львівщини, Тернопільщини та Хмельниччині, а також по всій Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На решті території без опадів, на дорогах ожеледиться. На півночі країни вдень слабкий сніг очікується на півдні Київщини та Житомирщини, на решті території без опадів. В центрі, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині та півночі Кропивницької області опади на протязі всього дня будуть йти у вигляді слабкого та помірного снігу. На решті території слабкий дощ, дощ зі снігом. Вночі можливий переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиться. На півдні часом місцями слабкий дощ, дощ, на півночі Одещині та Миколаївщині дощ зі снігом. В Криму без опадів. На сході країни вдень часом слабкий дощ, дощ, на Харківщині та півночі Луганщини дощ зі снігом, сніг. Вночі можливий слабкий переохолоджений дощ. Ожеледь, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вдень на заході від плюс 1 до мінус 3 морозу, на високогір'ї до мінус 5. Вночі від 0 на півдні Закарпаття до мінус 8 морозу на решті території. На півночі вдень плюс 1, мінус 1, вночі мінус 4, мінус 7. В центрі вдень 0 плюс 3, вночі 0 мінус 6. На півдні вдень, на півночі Одещини та Миколаївщини плюс 1, плюс 5, на решті території плюс 7, плюс 14, а на півдні Херсонщині плюс 16, в Криму до плюс 19 тепла. На сході вдень від 0 до плюс 5 на Харківщині, вночі Дніпропетровщині, Донеччині та Луганщині до плюс 14 тепла. На решті території вночі від мінус 5 до плюс 4 градусів тепла. І так, 28 лютого вітер по всій країні північної чверті 4 пориви 9 метрів в секунду, хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура вдень на заході 0 плюс 3, на Закарпатті до плюс 7 тепла, в горах 0 мінус 3, вночі мінус 1, мінус 6, в горах до мінус 8. На півночі та центрі країни вдень 0 плюс 5, вночі мінус 1, мінус 7. На півдні вдень плюс 5, плюс 10, на південному березі Крима до плюс 14 градусів тепла, вночі 0 мінус 4, на півдні Кримського півострова до плюс 4. І на сході вдень 0 плюс 5, вночі мінус 1, мінус 4 градуси морозу.